Привіт-привіт! двадцять другого квітня ми з вами відзначаємо Всесвітній день Землі. Ми з тобою живемо на прекрасній планеті, ім'я якій Земля. Земля – це наш спільний дім, але цей дім не лише для нас, людей, а також і для рослин, тварин, птахів і комах. А ще Земля єдина в нашій сонячній системі, жива планета. Вона схожа на суцільний живий організм, який складається із води, повітря, ґрунтів, рослин та тварин. Крім того, що Земля є нашим спільним будинком, вона є ще і нашою матір'ю, яка дає нам все, що потрібне для життя – повітря, воду, їжу та прекрасні пейзажі. Ми захоплюємося красою і багатством нашої планети, але Земля не лише велика і могутня, вона також дуже вразлива і тендітна. Є речі, які роблять нашу планету міцною і веселою. Але є і такі речі, без яких Земля сумує і навіть хворіє. А від того, як буде почуватися наша спільна домівка, залежить і наше з тобою майбутнє. Давайте поміркуємо, а що саме ми можемо зробити, щоб наша планета залишалася веселою і здоровою? Ми можемо старатися зробити нашу планету чистою. А для цього потрібно не смітити на вулицях, парках, біля водоймів, а ще прибирати сміття. Ми можемо сортувати сміття, кидати його у відповідні кошики, не залишати їх на землі. Це допоможе зробити нашу планету чистою та красивою. Також ми можемо вирощувати квіти і дерева, щоб зробити повітря чистішим, адже рослини – це легені нашої планети. Ми можемо нашу планету любити і берегти, адже здорова планета – здоровий ти.
А зараз давайте з вами вивчимо віршик про нашу землю. Спочатку послухайте. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. А тепер разом повторюємо зі мною. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Дітки, я вам дуже вдячна. Сподіваюсь, ви запам'ятали, що планета Земля – наш спільний дім. До побачення, малята!